У жовтні цього року виповниться 250 років з часу заснування у Кристинополі Свято-Юрської обителі. Попри те, що відзначатимемо поважну дату аж восени, святкування з цієї нагоди уже потрохи набирають обертів. Зокрема, 14 січня в Палаці Потоцьких із різдвяною програмою, котра була приурочена до 250-річчя Василіанського монастиря, виступив відомий оперний квартет «Tenors Bel 'canto».
У камерній залі Палацу Потоцьких цього дня яблуку ніде було впасти. Послухати тенорів прекрасного співу, а саме так перекладається з італійської назва вокального квартету, прийшло понад 300 поціновувачів високого мистецтва. У першому відділенні концертної програми Василь Понайда, Роман Антонюк, Роман Трохимук і Тарас Глова подарували глядачам різдвяну казку на європейський манір. Дивовижної краси й неймовірної потуги голоси учасників квартету заворожували, захоплювали і просто таки магнетично впливали на публіку, щоразу зриваючи бурхливі овації й вигуки «Браво!». Під час невеличкої перерви між відділеннями концерту директор Червоноградського музею історії релігії Галина Гриник провела для поважної аудиторії історичний екскурс у життя Кристинополя та Святоюрського монастиря в далекому XVIII сторіччі.
Церква святого Юрія, монастир отців Василян у Кристинополі, вони своїми святинями, своєю діяльністю прославили наше місто. У церкві святого Юрія, ми знаємо, зберігається така святиня, як Кристинопільська чудотворна ікона. У всьому світі відомо про рукопис XII століття Кристинопільський апостол. Ну, а монахи, отці Василяни, своєю діяльністю дійсно прославили наше місто на весь світ. Саме у Кристинопільському монастирі отримав свої монаші обіти митрополит Андрей Шептицький. Він тут був викладачем теології у нашому тут монастирі. І монахи, отці Василяни, вони розділили долю жителів міста Кристинополя. А монастир отців Василян також повторив долю міста Кристинополя. У 1946 році із Кристинополя було виселене все українське населення. У 1947 році залишили Кристинопільську обитель і забрали з собою ікону, чудотворну ікону Кристинопільської Божої Матері отці Василяни. Таким чином, Перестала існувати оця обитель у місті. Не стало жителів міста Кристинополя українців. Але минає 25 років, і у 1989 році виходить з підпілля греко-католицька церква і починаються перші служби Божі у церкві святого Юрія. І починає функціонувати Кристинопільський Святоюрський монастир.
Друге відділення концертної програми оперного квартету об'єднало шедеври світової класики, найвідоміші оперні арії та українські пісні.
Ой, ті очі темніші ночі, хто в них задивиться, сонця не схоче.
Незважаючи на значну зайнятість та щільний графік артистів, вони із задоволенням поспілкувалися з журналістами.
Перш за все, ми стараємося співати це, що нам подобається, і стараємося співати пісні і арії, які є перевірені часом, тобто які є класикою вже в сучасному жанрі чи в жанрі минулих років. Тому це перевірені публікою твори, які люблять всі. Ми завжди цікавимося, що могло би подобатись людям, і шукаємо твори, які нам підходять. Ну, переважно ми купаємося в старих нотних архівах і знаходимо якісь прекрасні романси, пробуємо їх поставити на музику, як то кажуть, на ноги. Робимо свої аранжування, у нас є хороший аранжувальник для наших творів. Ну, наразі, в принципі, програма у нас налічує більше сотні творів, може і ще більше.
Ну, тому якби любий тематичний концерт ми можемо заповнити хорошою якістю, хорошими творами.
Гастрольна історія «Tenors Bel 'canto» бере свій початок у Європі.
Цей проект взагалі був заснований 7 років тому як спільно польсько-український проект, присвячений Євро 2012. І, власне, ми були першими, які виконали цей концерт в рамках цієї події. Це було в Красічині, в замку в Польщі, з симфонічним оркестром.
Тобто десь воно передбачалося так: співаки з України, а оркестри всі з Польщі, та як спільно українсько-польський проект Євро 2012. Десь така ідея була. А потім воно трошечки по-інакшому пішло, ми почали розвиватися і вже зафіксувалися як творча одиниця.
За 7 років існування квартету вокалістам доводилось працювати із оркестрами різних країн, втім зазвичай із професіоналами високого рівня.
Всі оркестри симфонічні, з якими ми працювали, були, в принципі, хорошого рівня і в Польщі, і в Україні, і тяжко виділити. Ну, якщо так виділяти з українських, це оркестр з Чернігова, з яким ми, власне, записали вже два компакт-диски, якраз з цим диригентом і симфонічним оркестром. В Польщі це був в Торуні хороший симфонічний оркестр, такий один з кращих, і в Вроцлаві філармонічний оркестр їхній. Але, в принципі, всі оркестри, з якими ми працювали, вони, як правило, такого хорошого, порядного рівня <laughs> мистецького.
Наша програма – це є класика в основному 80%. Тож, скажімо, непрофесійні оркестри навіть інколи і не беруться за цей репертуар. Тож, бо це для того потрібно роки-роки тренувань.
Траплялись у співочій практиці оперного квартету і курйозні випадки.
Спрацьовує як людський фактор, хтось із режисерів забуває включити мікрофон чи на пульті підняти голос. Ну і, звичайно, ми так само люди, часом буваємо, що забуваємо. Але в основному ми стараємося працювати на високому рівні, як професіонали. І кожен твір, кожен випадок ми по кілька разів перевіряємо, щоб не сталося нічого такого, щоб вийшло за межі контролю.
Ну, з огляду того, що у нас концерти всі це живі концерти, тобто ми співаємо наживо, а голос – це такий інструмент, який знаходиться в організмі нашому, ми інколи він нам і не підвладний, якби ми за ним і не стежили.
Хоча квартет «Tenors Bel 'canto» у нашому місті виступає уже втретє, втім у стінах Палацу Потоцьких їхні дивовижні голоси лунали вперше. Як запевнили артисти, специфіку звучання оперного голосу у таких камерних залах слід враховувати обов'язково.
Оперний спів його називають благородним криком. Ось, і тому завжди треба зробити так, щоб слухачеві було приємно слухати, а не слухали би, скажімо, надмірний Звук, кількість звуку. Тож завжди треба момент балансування. Бо в оперному театрі ти стоїш в глибині сцени, мусиш переспівати оркестр, який сидить в ямі, і люди від тебе сидять приблизно на метрів 20. А тут інколи люди сидять 5-10 метрів, тож треба, звичайно, тут вже маневрувати з голосом.
Поділилися оперні виконавці і творчими планами на найближчий час.
Сьогодні, власне, їдемо на концерти якраз в Плоцьк. Ми вже мали співпрацю з цим оркестром раніше, власне, в рамках Євро 2012. І сьогодні якраз виїжджаємо в Польщу і маємо з ними концерти в Плоцьку, а також в Гданську. Це найближче вже, буквально протягом цього тижня наступного.
Тенори прекрасного співу помандрують гастролями до інших країн, а у серцях червоноградців назавжди залишаться світлі й незабутні враження від їхніх дивовижних і заворожуючих голосів. Браво, Tenors Bel 'canto!